Да, доброго дня, колеги.
Скажіть нам, ну як же ж так в нас в світі все влаштовано, що поки півень ну, не клюне, так би мовити, то європейці з своїми новими пакетами не починають рухатися. От зараз ніби почали вже знову ж таки. З вашої точки зору, чого нам очікувати від цього восьмого пакета? Чи може це буде знову ж таки 6,5, як був попередній сьомий?
<laughs> Да, я сподіваюся, що все ж таки це буде 8, а не 6,5 чи 7,5. Думаю, що за великим рахунком сама Росія сьогодні дає привід і створює санкційний набір для цього нового восьмого пакету. Адже рішення, передусім, про проведення незаконних референдумів на окупованих територіях, ну і саме рішення про мобілізацію на Заході сприймається як ще один крок Росії до подальшої ескалації, до посилення війни, до руйнування уставу Організації Об'єднаних Націй, інших міжнародних угод і принципів, правил, які гарантували недоторканність кордонів. Тому, я думаю, восьмий пакет санкцій буде пов'язаний саме з цими конкретними речами, передусім з референдумами, і головними цілями цього санкційного пакету стануть особи і організації, які будуть організовувати так звані референдуми, як в свій час було після кримських подій. Крім того, в Європі говорять про те, що можуть раніше піти на введення або потолку цін, або на запровадження ембарго стосовно російської нафти. Нагадаю, в Європейському Союзі таке ембарго має запрацювати з грудня цього року, але це може трапитися раніше. Крім того, говорять про додаткові санкції, обмеження стосовно керівництва Росії і осіб, пов'язаних з ними. Тобто родичів, коханців і коханок, і інших осіб, які використовуються для відмивання коштів в цій частині. Крім того, продовження санкцій на експорт з Росії дорогої сировини, мова йде про певні види металів і діаманти, які експортуються з Росії, і заборона, подальша заборона на експорт в Росію, на імпорт в Росію технологій і імпорт в Росію товарів з високою доданою вартістю, там багато речей, починаючи від якихось товарів люксового вжитку, закінчуючи складними комп'ютерними програмами, закінчуючи речами з великою доданою вартістю. Оце попередньо проговорюється в восьмому пакеті, але Європа зараз лише розробляє цей восьмий пакет, тому що вона не була готова, вона його не планувала вводити найближчим часом.
Лише і дії Росії спровокували сьогодні Європейський Союз на цей, скажімо, надзвичайний восьмий пакет санкцій.
Ну і по факту вони вже постфактум будуть його запроваджувати, бо вже будуть знати точно, хто ці референдуми організував, бо ми знаємо, як довго триває обговорення в Європейському Союзі, а референдуми раз-два склепали, отже цього тижня будуть в них, звісно, ми самі розуміємо, які результати. <clears throat> Ну, там ще прем'єр Угорщини, як завжди, вже розказував про те, що потрібно взагалі вже забрати, скасувати попередні власне санкції через те, що вони, мовляв, Євросоюзу більше шкодять, аніж Росії. Ну, шкодять, не шкодять, ну таке. Ну, поки мусять слухати ще Орбана, можливо, з ним теж дещо пізніше вирішать питання, бо вони дуже активно назрівають. І так само назрівають проблеми в самій Росії, фінансові, зокрема. Можна бути впевненим, що назбирають вони людей. І якщо 300 тисяч, і навіть про те, що зараз кажуть, можуть і мільйон так само назбирати, бо половлять, ну куди вже будуть втікати, так? Але це буде обходитися, от каже, наприклад, Андрій Єрмак, що буде обходитися в 1,3 трильйона рублів щороку. І це, чи є в Росії взагалі зараз в зв'язку з цими санкціями, з тими обмеженнями, які на них ще чекають, ті, які ще не вступили в повну силу, такі гроші, щоб ось таким чином ставитися, ну так ними розпоряджатися?
Ну, якщо і навіть немає, то надрукують. Сума значна. Я вам скажу, що це більше ніж 10% витратної частини державного бюджету Росії на цей рік. Це багато грошей, понад 10%. Але очевидно, що Росія буде вдаватися до якихось елементів емісії, якщо не вистачить і нинішніх енергетичних доходів. І очевидно, що мобілізація взагалі б'є по економіці серйозно. З одного боку, зростають витрати державного бюджету, які провокують в свій час, в свою чергу, інфляцію і девальвацію, тому що потрібно друкувати грошову одиницю. А з іншого боку, це вилучення з економіки там 200, 300, 500 тисяч робочих рук. Це загалом падіння економічної активності, тому що цих робочих рук буде не вистачати в добувній галузі, буде не вистачати в обслуговуванні, на транспорті, всюди знизиться активність і, відповідно, економічна, і, відповідно, податкова база. Тому це такий, в будь-якому разі мобілізація негативно відобразиться на російській економіці. Єдиний шанс для них – це намагання перевести, мобілізувати саму економіку, перевести її на військові рейси. Російське керівництво сьогодні робить ці кроки, і це дуже важливий елемент прихованої мобілізації, коли під лозунгом мобілізації буде відбуватися фактично націоналізація російської промисловості, навіть тієї, яка знаходиться в приватних руках. Чи вдасться їм трансформуватися на військові рейки – велике питання, на мою думку, навряд чи. Щонайменше це забере дуже багато часу. І економічні збитки будуть вже прямо в цьому році, і в наступному вони будуть тільки посилюватись.
Ну, тим паче, мобілізація в них досить цікава, людей просто звільняють і за ними ані місця робочого не хочуть тримати, як це є, наприклад, у нас. Так? Ну, є різниця, ну, і дякувати Богу, що є така різниця. І ще останнє, от Жозеп Борель якраз він ще так само сказав, що будуть розглядати і збільшення поставок зброї для України. Чи відомо вам взагалі щось про це і, ну, про що може йтись? Бо ми ж теж розуміємо, що ми зараз найбільше залежні саме від зброї, тої, яку нам американці надають. Ну, і чекаємо так само 1 жовтня, коли вже буде розпочинатися ленд-ліз. Зрозуміло, що ще потрібен буде час для того, аби він запрацював. Від Європи ось це збільшення постачання зброї, воно може змінити ситуацію на фронті і в ситуацію в нашому озброєнні нині?
Може, але якщо коротко, американці сьогодні більше дають не тому, що вони кращі, ніж європейці, а тому, що в них є. В Америці великі запаси зброї, підготовлені ще на період холодної війни.
Так.
Америка проводила великі військові операції в Афганістані, в Іраку останні роки. Європа не воювала, в Європі немає запасів зброї, але в Європі так само є військово-промисловий комплекс. Особливо в таких країнах, як Франція, Німеччина, Італія, Швеція, Британія. І цей військовий промисловий комплекс зараз запускається. Він почне приносити результати в вигляді нової техніки в наступному році вже. І от в наступному році, я думаю, що паритет в поставках між США і Європою буде поступово змінюватися вже більше на мірі на користь Європі. Просто Європі потрібен час для розгону цього всього.